Добрий вечір. Це новини на Суспільному. Продовжуємо інформувати вас про події дня в студії Тетяна Рева та Галина Абраменко. Дивіться сьогодні у випуску. Обстріли Херсонщини, Донеччини та Дніпропетровщини російська армія продовжує завдавати ударів по Україні. Аби ворог не пробрався, чим укріплюють кордон з Білоруссю.
Багато сюрпризів приготували ворогу.
З перших днів війни підіймає людям бойовий дух, де їздить козак на білому коні тепер та чому не полишає свою справу.
Щоб люди держали той дух бойовий, який був в началі цієї війни, і щоб він не падав.
Російська армія обстріляла Краматорськ. Ракети вдарили по житловій забудові та зруйнували місцеву амбулаторію, повідомив голова Донецької О В А Павло Кириленко. З його слів, щонайменше одна людина поранена. Масштаби руйнувань нині встановлюють. Впродовж доби російські військові тридцять п'ять разів атакували Донеччину, обстрілявши сімнадцять населених пунктів. Поранення отримали п'ятеро мирних жителів. вісімдесят три рази впродовж доби били російські військові по звільненій частині Херсонської області, повідомив голова обласної військової адміністрації Олександр Прокудін. Під удар потрапили тридцять чотири населені пункти, поранена одна людина. Місто ворог обстріляв дев'ять разів. Снаряди влучили в приватні та багатоквартирні будинки, дитсадок та лікарню. За інформацією керівника Офісу президента України Андрія Єрмака, сьогодні внаслідок обстрілів Херсона поранення отримало троє осіб. Всю ніч російська армія обстрілювала Нікопольський район на Дніпропетровщині. Пошкоджені понад двадцять будинків, три школи і магазин, повідомив міський голова Олександр Саюк. Поранених та загиблих немає. Рік, як їхні ранки починаються на позиціях чи в окопах, хтось там тижнями, хтось місяцями. А є й такі, хто на передовій з першого дня повномасштабної війни. Йдеться про українських військових, які нині боронять наші території на найгарячіших напрямках. Звідки беруть силу протистояти ворогу, ексклюзивно розповіли Вікторії Хамазі.
Ну, ось о, вікна ж побиті, ось о, пленкою закриті.
Одне з деокупованих сіл Херсонщини. шістдесятивосьмирічна пані Євгенія показує вцілілі обійстя. Тут разом із сусідами, каже, пережила всю окупацію.
І вони казали, що Росія тут назавжди.
Питали, де я хочу жити. Я сказала, хочу жити вдома і більше ніде. Я їх питала, чого ви сюди прийшли, вони мені показали, що гроші їм треба.
Понад вісім місяців люди жили в окупації. Пані Євгенія говорить, росіяни намагалися відібрати в них дім, обриваючи всі зв'язки з Україною, катуючи та знищуючи село за селом. Втім, люди таки дочекалися своїх визволителів.
Хлопців зустрічали з відкритими обіймами, обнімали їх.
тридцятиоднорічний черкащанин Іван – один із них. Військовий пішов на війну на початку повномасштабного вторгнення. Його тут досі зустрічають, каже, мов рідного.
Доброго дня!
Добрий день!
Разом із своїм підрозділом Іван допомагає місцевим. Подекуди ділять все навпіл. Емоції, що бачать, говорить Іван, не дають зупинитися.
Большую часть отдаем, привозишь, а ну, не смотрят, что ты привез, что ты привез. Они плачут, обнимают тебя.
За рік війни колись, каже, успішний менеджер навчився пристосовуватися та виживати у найрізноманітніших умовах.
От пяти звезд до подвала, до сарая. Думаешь, что то ночью заходишь, думаешь, что солома. Утром с- рассвет, а то оказался мусор. Ну, главное, что тепло, главное, не на сырой земле, не на бетоне. Всякие умови были. Окопы, квартиры.
Що таке війна, дізнався і двадцятичотирирічний прикордонник Секрет із Черкащини. Аби захищати батьківщину, в одну мить, говорить, лишив усе.
Я обычный э, строитель, работав собі, займався строительством, мені хватало на життя. Ну, а тільки війна почалася, то я навіть не думаючи воєнкомат.
Мотивація, каже, незмінна від початку війни.
Як на це дивитися, коли ти сидиш вдома і йде війна? Ми тут для того, щоб в тилу було спокійствие, щоб наші жінки, родичі були в безпечності.
А це вже схід. Автомеханік у минулому, десантник-штурмовик сьогодні. Це тридцятиоднорічний Грінч родом з Херсонщини допомагає лагодити чергове розстріляне авто. Змінити інструменти на зброю змусила окупація рідного Херсона, каже військовий.
Получав пресінги від тодішньої влади. Заставляли, ну, якось полюбити їх мимоволі. Ну, один момент собрав сім'ю, дітей, жінку і виїхали звідти через Василівку.
Грінч пригадує, на вільну землю разом із родиною тікав практично під кулями.
Під Василівкою ми попали під їхній же мінометний обстріл. Вони накрили колону з криками: "Це вас укропи не люблять, а ви туди їдете".
Як тільки прилаштував родину, пішов у військкомат. І попри те, що кожен із цих військових нині боронить Україну на різних гарячих напрямках, мотивація у всіх одна. І вона, кажуть бійці, незмінна ось уже дев'ятий рік.
Щоб діти були, просто щоб вони цього не бачили. Спокійно жили собі в мирі, не бачили те, що ми бачимо, як тут їздимо по селах, яких немає. Осталась тільки назва сел. Красиві були села, нічого немає.
Та дістало, дістало, став да пішов. Не чекати, поки вони дойдуть до твоєї хати, в, твій, в твоє місто.
Вікторія Хамаза, Суспільне новини, Черкаси.
Оборонні споруди та заміновані території. Так військові укріплюють лінію кордону Волині з Білоруссю, розповіла речниця шостого Волинського прикордонного загону Маргарита Вершиніна. Як працюють прикордонники на оборонних рубежах та відслідковують ситуацію, дивіться в сюжеті Олени Чернухи.
Волинь має з Білоруссю двісті п'ятнадцять кілометрів спільного кордону. Рік тому тут ніхто не сподівався, що буде повномасштабна війна, тож з двадцять четвертого лютого ситуація на українсько-білоруському кордоні кардинально змінилася.
Сам родом з Волині, як кажуть, ці ліси і душу гріють, тому що ми вдома.
Волинянину Тарасу з позивним «Татар» тридцять вісім років. До повномасштабного вторгнення був далекобійником. Вже майже рік охороняє кордон з Білоруссю.
Мав виїжджати за кордон, почалась війна, і я, як доброволець, пішов в перші дні війни зразу в прикордонний загін.
З двадцять четвертого лютого лінію кордону Волині з Білоруссю почали укріплювати. Звели стіну, оборонні споруди, додали сил та засобів. Укріплюють та мінують ліси, дороги, поля з боку Білорусі і досі, аби в разі наступу ворожа техніка не змогла пройти і просунутися вглиб, каже прикордонник з позивним «Барс».
Кордон захищений надійно. Ми пильності не втрачаємо. Багато сюрпризів приготували ворогу. У разі його вторгнення, я думаю, ворог буде сильно вражений нашою гарячою зустріччю.
Ситуація на кордоні з Білоруссю наразі контрольована. Цю ділянку цілодобово посилено охороняють та стежать за усім, що відбувається по той бік, аби вчасно реагувати на будь-які виклики та загрози, каже речниця шостого Волинського прикордонного загону Маргарита Вершиніна.
Значно зараз у нас краще укріплений державний кордон, ніж це було до двадцять четвертого лютого минулого року. Звісно, ця ділянка залишається загрозливою і у будь-який момент вона може стати активною. Ми моніторимо ситуацію і за допомогою відеокамер, які в нас установлені по лінії державного кордону.
Щодня прикордонники удосконалюють бойові навики, аби посилити оборону рубежів та відбити ймовірний наступ.
Мобільна вогнева група на виїзд!
На озброєнні у прикордонників броньований бойовий автомобіль, який здатен бачити за два-три кілометри ворожу ціль та повністю її знищити.
Цей кулемет здатний знищувати повітряні цілі, вражати наземні цілі, легко броньовану техніку. Так само три з половиною кілометри можна вражати наземні цілі. Повітряні цілі до двох тисяч метрів.
Живуть прикордонники там, де й несуть службу, у власноруч зроблених посеред волинських лісів бліндажах.
Самі копали, перекривали, укріплювали, все повністю самі робили.
В укриттях під землею є світло, тепло, вода, розповідає тридцятивосьмирічний прикордонник Андрій. Вдома його чекають дружина і двоє синів. Подарунок від меншого, як оберіг та стимул до якнайшвидшої перемоги.
Надихає такими, як то кажуть, оберігами татові передав. Висить в мене там на самому видному місці. Для чого стоїмо? Для того, щоб наших дітей, наших всіх рідних, щоб їх все було спокійно, тихо, щоб не гриміло.
Олена Чернуха, Сергій Данилюк, Суспільне новини, Луцьк.
одинадцять тисяч людей саме стільком пацієнтам Львівський реабілітаційний центр «Незламні» надав допомогу із початку повномасштабного вторгнення, розповіла заступниця меддиректора територіального медичного об'єднання Наталя Матолінець. Із двадцять четвертого лютого туди почали доправляти на лікування цивільних та військових із травмами та ампутаціями. Подробиці у наступному матеріалі.
Володимиру Діжику двадцять п'ять років. Чоловік з Львівщини, сім років пропрацював на шахті. У перший день повномасштабної війни його мобілізували. Володимир потрапив під артобстріл у боях на Харківщині.
Був артобстріл градами, і з коло моєї машини з протилежного боку, ну там два метри від мене зірвався снаряд града. От, і я практично повністю прикрився за машиною, от тільки зачепило ногу.
Врятувати ногу чоловіку не вдалося, вона була роздроблена. Цього тижня Володимир отримав протез у Львівському центрі незламності і зараз знову вчиться ходити.
І перший раз став на протез. Ну, недовго, пару хвилин, але попробував.
У цій лабораторії протезування Центру незламності виготовили понад шістдесят протезів для цивільних і для військових. Також почали робити для дітей. Спершу протезист робить навчальний протез, потім постійним. Цим займається Назар Багнюк.
Це, власне, є гіпсовий, ну, так званий гіпсовий негатив, або його можна назвати міркою. Тобто він є знятий вже з кукси пацієнта. Після того, як пацієнт на ній походить, після того вже буде, буде, буде виготовлена, власне, постійна гільза.
Створити реабілітаційний центр «Незламні» у першому територіальному об'єднанні вирішили ще з початку повномасштабного вторгнення, коли до лікарні почали надходити перші поранені. Концепцію центру презентували у червні, а у вересні встановили перший протез. Тут надають комплекс послуг від моменту створення протезу і до надання психологічної допомоги та реабілітації. Над цим працює команда різних фахівців.
Це великій кількості людей отримали медичну допомогу, і з них це більше одинадцяти тисяч поранених пацієнтів від війни. Основними напрямками нашими є протезування, і станом на сьогодні це більше шістдесяти протезованих пацієнтів в нас в Україні, наших, за українські кошти, безкоштовно для пацієнтів.
У квітні у Львові запрацює ще один центр протезування та реабілітації «Superhumans». Зараз тривають ремонтні роботи у одному з приміщень майбутнього центру. Тут протезуватимуть та реабілітовуватимуть військових і цивільних, зокрема і дітей, тих, які отримали травму внаслідок російської агресії. Гроші на створення центру залучають від закордонних меценатів. Вартість проєкту – п'ятдесят мільйонів доларів.
В нас заплановано три тисячі пацієнтів на перші дві, два роки існування центру. Але я думаю, що може буде і більше. В принципі, можливість така є. Ми промотуємо історію того, що наші пацієнти мають протезуватися тут в Україні, там, де є їх протезист.
Ольга Дейнека, Тарас Фомін, Володимир Стадник, Суспільне новини, Львів.
Підіймав людям бойовий дух на початку повномасштабного російського вторгнення, не полишив цю справу рік по тому. Це все про Володимира Грабова, відомого черкасцям як козака на білому коні. Нині ж їздить на обладнаній усім необхідним для міської подорожі бричці. Каже, єдине, що не змінилося, це бажання вселяти людям настрій перемоги. Серед автівок хрещатиком їде транспорт в одну кінську силу.
Переключаємо скоростя. І поїхали.
Спочатку кроком, а потім швидше бричка маневрує смугами.
Скорость.
Міські дороги для вісімнадцятирічної Галки та її господаря пана Володимира, як каже він, давно відомі. Ще на початку повномасштабного вторгнення цей чоловік вдягнув національний одяг та верхи на коні почав їздити вулицями міста, аби підняти всім бойовий дух.
Головне дух. Як людина захотіла щось зробити, то вона зробить це.
Тоді це відео набрало тисячі переглядів. Тепер же не верхи, а на бричці, та вже не сам.
Це пан Іван вже, як сказати, з великим стажем козачества, об'їздив всю Європу.
Вони сьогодні, як і рік тому, говорить, хочуть показати, що таке справжній український дух.
Наша Україна переможе, і щоб люди держали той дух бойовий, який був в началі цієї війни, і щоб він не падав.
Каже, містяни реагують вже не так, бо звикли. Втім, сфотографуватися з такою компанією підходять.
Класний коник, да? Клас.
Ми взагалі-то переселенці в чотирнадцятому році приїхали сюди і, на жаль, такого не бачили. А тут ще й лошадка, і ще й такий козак колоритний.
Всьому, говорить Володимир Михайлович, завдячує своїй кобилі. Вона пані міська, навчена їздити дорогами.
Купив і одразу на дорогу, тому що вона повинна привикати.
Втім, з характером. Десять хвилин інтерв'ю з Володимиром Грабовим і вже Галка штурхає господаря під бік.
Ну, треба її розуміти. Коли вона трошки виридує, коли вона трошки схоче по-своєму, люба ж скотина, вона свій характер має.
Тому чоловік сідає в бричку і знову в дорогу.
Все, що їздить на люди на, ну, на тролейбусах, на автобусах, а я на конячки їжджу. Вона все розуміє, тільки розмовляти не може.
Пане Володимире, доки будете отак підіймати людям дух?
Ну, скільки хватить, хай здоров'я, скільки їм треба, скільки будемо.
Тетяна Рева, Олег Кураш, Андрій Найда, Суспільне новини Черкаси. Незламного бойового духа бажаємо і вам. На цьому завершуємо. До зустрічі.